В бізнесі людина може мати мету, наприклад, збільшити заробіток. Нащо? Для чого збільшити заробіток? Або там я хочу заробити 100 тисяч. Нащо ці 100 тисяч? Для того, щоб забезпечити щось. Як правило, є якась мета, знову ж таки, або дозволити собі там кращий рівень життя, більше комфорту, або там якісь подорожі, щось. Є якась мета, яка виражається в конкретиці, на це ставиться ціль, і ми досягаємо цілі. Так буває, що під час реалізації або ціль досягнута, або вона проміжна. Немає мети, люди не доводять. Як приклад, створення бізнесу заради бізнесу. Тобто поставили ціль, я хочу створити бізнес. Добре, створив, а далі що з ним робити, як розвивати, куди рухатись, воно не рухається, воно не розвивається, тому що немає мети.